Друзі, маю ще в наявності такий от стильний, динамічний, класний автомобіль Hyundai Sonata. Автомобіль привезений з Америки, але він на шикарній комплектації, на дістроніку, лінза, асистенти, панорама. Шикарний просто автомобіль, електроскладання дзеркал, класні оригінальні дисочки. Автомобіль має динаміку, автомобіль має стиль, автомобіль має вигляд і комплектацію. Безключовий доступ, панорама. А, до речі, покажу вам ВІН-код. Ось такий ось ВІН-код. Заскріньте собі, і, можливо, вас такий автомобіль зацікавить. Передні, задні парктроніки. Все в автомобіля тут дуже класно, він дуже симпатичний, класний. Такий пацанячий автомобіль на панорамці. Клімат працює, автомат, звичайний, класний, обслужений автомобіль. Мультикермо, утримання в полосі, безключовий доступ і так далі. Підігрів вентиляції, підігрів задніх сидінь. Дуже великий автомобіль, місткий, комфортний. Ззаду місця дуже-дуже багато. Класно виглядає автомобіль. Комфортний, дуже класний. Якщо такий автомобіль вас цікавить, він дві тисячі чотирнадцятого року, два нуль бензиновий двигун. Вартість буде складати дванадцять тисяч доларів. До зустрічі!